Всім привіт! В цьому відео знову повертаємося до питання, що таке профіль zaufany. Чому знову? А тому, що у нас на каналі є відео, де ми розповідали, що означає довірений профіль, для чого він служить і як його оформити. В зв'язку з воєнними діями в Україні до Польщі приїхали багато українців. Такі особи отримали так званий песель Укр і підтвердження створення спеціально для них довіреного профілю. Польською це профіль zaufany. Деякі не знали і не розуміли, для чого їм видали такий документ, десь його загубили або викинули. Фактично, польський уряд зробив велику послугу для наших співвітчизників. Для того, щоб новоприбулі українці могли швидко оформляти всі свої справи в різних урядових установах через інтернет і були створені в терміновому порядку такі довірені профілі для кожного дорослого громадянина України. І в цьому відео ми ще раз розповімо вам про профіль zaufany і чому важливо його мати і користатись ним на різних урядових сайтах. В наш час багато документів ми можемо оформити саме через інтернет, а при оформленні таких документів їх потрібно підписати. А отже, потрібно мати свій інтернетовий підпис. Ну а ще профіль zaufany все частіше використовують для того, щоб зайти на відповідний урядовий сайт. І про це давайте більш детальніше. Уявіть собі, що кожна урядова установа в Польщі – це такий будинок, де є багато квартир. І одна з цих квартир є ваша. Там зберігаються всі ваші документи. Часто ми говоримо, що це наш особистий кабінет на відповідному сайті. Ці урядові установи вже багатьом з вас відомі. Наприклад, це ЗУС, тобто заклад державного страхування, це Urząd skarbowy, тобто податкова, це Internetowe konto pacjenta, тобто ваш медичний сайт і так далі. На деяких таких сайтах ви повинні зареєструватися. Ось подивіться, щоб зайти на сайт ЗУСу, потрібно записати ZUS PUE, натиснути ось тут «Зареєструйся», далі записати свої дані і придумати пароль. На цьому сайті вам можуть надати ім'я або ви можете самі собі придумати певне ім'я. Потім ви можете заходити на цей сайт, записуючи ім'я і пароль. Можна сказати, що це є ваш ключ, щоб зайти тільки на цей урядовий сайт. Саме на цьому сайті ЗУСу ми можемо побачити різну інформацію, яка стосується наших страхових внесків та різних соціальних виплат. Коли зайдемо, то бачимо, що можемо відкрити відповідні розділи і знайти різну інформацію. Але можемо тільки її подивитись. А от оформити різні заявки і підписати їх ми не можемо.
Для цього потрібно, щоб ми були на цьому сайті після застосування універсального ключа, тобто профілю zaufanego. Ось знову маємо головну сторінку ZUS PUE і вибираємо спосіб входу. Ось тут, з правого боку, є кілька різних способів входу на цей сайт. Вибираємо за допомогою профілю zaufanego. Потрібно сказати, що завжди вхід на кожний сайт може бути різними способами. Але такий спосіб, як за допомогою профілю zaufanego, є на будь-якому урядовому сайті. Записуємо назву та пароль, але вже нашого профілю і натискаємо «Залогуйся». Нам на телефон прийде восьмицифровий код, і після його запису ми знову ввійшли на наш сайт. Тільки тепер ми маємо значно більше можливостей дії на цьому сайті. Можемо оформити різні заявки, зокрема такі як п'ятсот плюс чи триста плюс. Маємо тут можливість їх відразу вислати. Можемо замовити різні документи про те, яке наше соціальне та медичне страхування і багато чого іншого. Якщо ви проводите діяльність господарчу, то ви зобов'язані мати реєстрацію на цьому сайті ЗУСу. Ви повинні через розділ «Е-платнік» для своїх працівників оформляти різні декларації. І тільки маючи профіль zaufany, ви можете це робити. Є сайти, на яких не потрібно реєструватись. Це ми бачили, коли заходили до розділу «Твій епіт» на сайті «Е-Urząd skarbowy». Там доступ до цього окремого розділу податкового сайту відбувається по номеру песель. Але як ключ до входу потрібні інші ваші дані. Це сума приходів за попередні періоди. Ті з вас, що оформляли річну декларацію під тридцять сім і дивилися наші відео, то вже знають про цей сайт податкової служби. Зайти на нього можна трьома способами. Але якщо ми запишемо тільки номер песель і суми приходів, то ми зайдемо тільки до розділу «Твій епіт» і не будемо мати доступу до всіх розділів цього сайту. Тобто це так, що навіть якщо ви зайдете до свого будинку, то деякі кімнати будуть для вас закриті. Вам все одно потрібен цей універсальний ключ, тобто профіль zaufany, який дає можливість заходити в усі розділи і оформляти та підписувати там різні документи. На сайті бізнес крапка гов крапка пе ель ми знайдемо багато інформації, яка буде нам потрібна, якщо ми хочемо відкрити і проводити свою діяльність господарчу. Вся ця інформація є в першому розділі. Навіть якщо ми не зареєстровані на цьому сайті, то можемо відкрити будь-який підрозділ і прочитати все, що нас цікавить. А ось другий розділ – це послуги, який пропонує даний сайт. І в цьому випадку потрібно бути вже зареєстрованим. Вибираєте потрібну вам тему. Ось тут є повна інформація, що і як потрібно зробити.
Наприклад, зайшовши до підрозділу С Е І Д Г, можемо зареєструвати свій бізнес. Можемо вносити відповідні зміни в діяльність нашого бізнесу, а також призупиняти або відновити його роботу. А ще, якщо ви підприємець і приймаєте на роботу іноземців, то можете користуватись урядовим сайтом праца крапка гов крапка пе ель. Саме за допомогою цього сайту роботодавці оформляють так звані освідчення на роботу. І крім того, на цьому сайті є і інші послуги від уряду праці. Ще один сайт, який заслуговує на нашу увагу, це Internetowe konto pacjenta. Це наш особистий медичний кабінет, де міститься вся інформація, яка стосується нашого лікування. Тут зберігаються всі виписані нам рецепти, бачимо перелік ліків, які ми вживаємо. Можемо побачити наші візити до різних лікарів і ми можемо контролювати, чи на наш рахунок не записуються якісь не наші візити. А вам потрібно знати, що відповідно до кількості візитів до даного лікаря відбувається фінансування його праці. А якщо відкриємо розділ «Наше конто», то бачимо наші дані, телефон та емейл і можемо їх змінити. Також можемо побачити наші внески на медичне страхування, а також знижки, які ми отримували за відповідні роки. І ще тут є багато різної інформації. На сайті е пе у а пе є більше двадцяти тематичних областей. Можна сказати, що це найбільший урядовий сайт. Записуємо в інтернеті е пе у а пе і заходимо на сайт, записуючи логін і пароль профіля zaufanego. На сайті вибираємо відповідний розділ і, зайшовши на нього, вибираємо потрібну нам послугу. Оформляємо відповідний формуляр та підписуємо його і висилаємо. Чекаємо на відповідь. Ми не будемо на цьому зупинятися, ви самі подивитесь відповідні розділи. Якщо вам потрібно оформити якісь документи, то дійте згідно вказівок, які вам будуть показані. Одразу тут виясняємо вам, що профіль zaufany і е пе у а пе – це різні поняття і не потрібно їх плутати. Профіль zaufany – це ваш підпис, і користуватись ним можна на різних сайтах, де потрібно щось підписати. Платформа е пе у а пе – це один з найбільших сайтів, на якому ми можемо оформляти урядові документи через інтернет. Отже, профіль zaufany українською довірений профіль. Це такий один універсальний ключ до всіх урядових сайтів. Як бачите, мати такий профіль zaufany є дуже вигідно. Такий універсальний ключ до багатьох наших кабінетів на урядових сайтах дозволить нам зайти на будь-який сайт і вислати необхідні документи, не виходячи з дому.
А також можете отримати відповідь на ваші оформлені заявки. Потрібно сказати, що взагалі є два види електронних підписів. Кваліфікований подпис електронічний і профіль zaufany. Яка різниця між цими двома підписами? Довірений профіль використовується лише для підпису документів в інтернеті на офіційних платформах. Кваліфікований електронний підпис має ширше застосування, оскільки його можна використовувати для підписання різних комп'ютерних документів, наприклад, оформлення в платформі пі ді еф чи Word або електронних листів. Цей підпис – це така флешка, яка підключається до комп'ютера чи лаптопа. І цей кваліфікований підпис електронічний є платний, а довірений профіль – безкоштовний. Переважно такі платні електронічні підписи оформляють різні фірми та організації. Зараз, в добі інтернету, все більше організацій різних установ працюють через відповідно створені сайти. Все частіше для того, щоб зайти на державний сайт, вам потрібно використати один з запропонованих методів. Це може бути за допомогою профілю zaufanego, е-доводу, банковості електронічної або за допомогою аплікації М-обиватель. Це такий відповідник нашої дії. В цьому відео ми розповіли вам про профіль zaufany, бо саме такий підпис найчастіше використовують наші співвітчизники, які живуть та працюють в Польщі. Отже, профіль zaufany – це наш підпис в інтернеті. Кожний, хто має номер песель, може створити такий електронний підпис. Давайте подивимося, як його оформити. В пошуку записуємо профіль zaufany і вибираємо ось тут пе зет гов крапка пе ель. Відкривається сторінка, де є пропозиція зайти до свого профілю zaufanego, або ось тут нижче пропозиція його оформити. Вибираємо «Залуж профіль zaufany» і бачимо, як можемо це зробити. Маємо чотири різні способи. Перший. Якщо ми маємо рахунок в польському банку і маємо його інтернетну програму, то можемо через свій банк оформити профіль zaufany. Другий. Це оформити заявку через інтернет і підтвердити свою особу в відео розмові з урядовцем. Третій. Це для тих осіб, а верніше громадян Польщі, які мають довод особистий з спеціальним електронним паском. Четвертий. Це оформити заявку в інтернеті і підтвердити свою особу в вибраному пункті будь-якої урядової установи. Ще зверніть увагу, що тут є контактні дані до адміністрації довіреного профілю. Якщо у вас виникають питання чи проблеми, то можете написати на вказаний емейл або задзвонити на поданий тут телефон.
Для наших співвітчизників рекомендуємо для утворення профілю zaufanego використовувати перший спосіб або четвертий. Спочатку розглянемо перший спосіб. Якщо ви маєте рахунок в банку, який є в переліку для утворення профілю zaufanego, то вибираємо свій банк. Нам показує шістнадцять банків, за посередництвом яких можемо утворити свій довірений профіль. Тут потрібно сказати, що з кожним роком таких банків, які пропонують послугу утворення довіреного профілю, все більше. Ось приклад. Маємо свій банк Сантандер. Вибираємо і заходимо на сайт свого банку, так як ми це робимо звикли. Записуємо свій логін, тобто ім'я і гасло, тобто пароль. Потім в своєму банку шукаємо розділ «Е-Ужонт». Заходимо в цей розділ і шукаємо профіль zaufany. Тут відразу потрібно сказати, що в різних банках цей розділ «Профіль zaufany» може бути просто виділений з лівого боку, а може бути в розділі «Послуги». Тут же подивіться, як це у вашому банку. Потім натискаємо «Залуж профіль zaufany». На сторінці, яка відкривається, бачимо вже записані наші дані і потрібно ще раз записати адрес емейл. Записуємо і відмічаємо всі освідчення. Натискаємо «Затвердь». На ваш поданий номер телефона ви отримаєте код з банку, який потрібно записати в тому віконечку, що відкриється, і затвердити його. На наступній сторінці буде інформація, що довірений профіль вже утворено. Вказано, до якої дати він буде діяти. Є повідомлення, що на записаний в банку емейл прийде підтвердження. Зайшовши на свій емейл, ви побачите таке повідомлення. У нас трохи інша ситуація, бо ми мали такий профіль і тільки змінили спосіб входу до нього. Пробуємо зайти на свій довірений профіль. Натискаємо «Залогуйся» і відкривається сторінка логування через банк. Знову записуємо наш логін в банку і потім пароль з банку. Натискаємо «Далі» і вже відкривається наша сторінка довіреного профілю. Деякі з вас нам писали, що зробили такий довірений профіль, зайшли на цей свій сайт і що далі? Так от, це універсальний ключ, який ви створили. Ви його використовуєте на різних урядових сайтах, так як ми вам показали на початку відео. А от якщо ви хочете змінити дані свого профілю, тобто змінити номер телефону чи емейл або змінити пароль, то тільки тоді ви заходите на свій профіль і робите такі зміни. При цьому обов'язково натискаєте «Запис». Коли ми робили відео про Твій епід, то показували вам, як потрібно змінити дані на своєму довіреному профілі. Можемо також оформити свій довірений профіль і потім підтвердити свою особу в любій урядовій установі. Зробити це дуже просто. Знову записуємо профіль zaufany і вибираємо ось тут пе зет гов крапка пе ель.
Відкривається сторінка, де ось тут нижче є пропозиція оформити профіль. Вибираємо «Залуж профіль zaufany» і вибираємо ось тут четвертий спосіб – пляцувце. Натискаємо і відкривається сторінка, де потрібно записати всі свої дані і потім натиснути «Зареєструйся». Давайте будемо заповнювати. Спочатку потрібно придумати собі ім'я. Записуємо. Потім потрібно придумати гасло, тобто пароль, і повторити його. Зелена лінія показує, що пароль є сильний. Далі записуємо свої дані, ім'я та прізвище, так як в паспорті. Записуємо теж номер песель. Нижче записуємо назву е-маіл та повторюємо цю назву. Потім записуємо номер телефону. Зверніть увагу, перед номером завжди записуємо плюс сорок вісім, це код Польщі. Коли ми все заповнили, натискаємо «Зареєструйся». У вас може виникнути ситуація, що дана назва, яку ви придумали, вже в когось записана. Тоді вам потрібно придумати іншу назву, наприклад, дописати якісь цифри чи букви. Коли ви зробите все правильно, то вам відкриється перша сторінка, де потрібно записати код, поданий на ваш е-маіл. Дивимося свій е-маіл, записуємо код і натискаємо «Подтвердь е-маіл». Далі знову буде сторінка, де потрібно записати код, поданий смс-ом на ваш телефон. Записуємо і натискаємо «Подтвердь номер». Буде нова сторінка, де є інформація, до якої дати потрібно підтвердити свою особу. Якщо раніше ми мали на це чотирнадцять днів, то тепер це є місяць. Можемо вибрати пункт, де підтвердимо свою особу. Натискаємо «Знайдь пункт підтверджуючий». Щоб такий пункт був для нас ближче, то записуємо край Польська, наше воєводство і місцевість. Натискаємо «Фільтруй» і бачимо урядові установи, куди ми можемо звернутися. Вибираємо одну з них і натискаємо «Щегули», тобто деталі. Маємо адрес та години роботи цієї установи. Можемо туди прийти, взявши з собою паспорт та номер песель, і урядовець підтвердить оформлений нами профіль zaufany. Видасть вам таке підтвердження. Там є всі ваші дані. На зворотньому боці можете записати свій пароль. Цей документ потрібно зберігати у себе. Важливо знати, що одна особа може мати тільки один профіль zaufany, і прив'язаний цей профіль до вашого номеру песель. А ще пам'ятайте, що підписування документів за посередництвом довіреного профілю тягне за собою відповідальність, так само, як при підписуванні документів звичайним читальним підписом. Довірений профіль може бути дійсний три роки, після цього його термін дії потрібно безкоштовно продовжити. Підсумовуючи, ми розглянули, де можна застосувати профіль zaufany. На різних урядових сайтах можемо перевіряти стан наших справ та заявок, отримувати та надсилати офіційну кореспонденцію. Також ми показали вам, як оформити довірений профіль і як його підтвердити. Всім радимо оформити собі цей електронний підпис. Це дуже важливо.
Нагадаємо вам, що ми допомагаємо при оформленні різних документів, надаємо консультації та необхідну інформацію. Пишіть в коментарях та на подану адресу е-маіл. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!